Дев'ятниця до Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. День перший. Благочестиві батьки Пречистої Діви Марії, святі і праведні Іоаким та Анна, дожили до глибокої старості і, будучи бездітними, дали обіцянку, що якщо в них народиться дитина, то вони віддадуть її на службу Богу в Єрусалимський храм. Молитва. Царице неба, Пресвята Діво Маріє, оце я ціла посвячуюся Тобі і віддаюся Тобі на службу. Віддаюся Тобі, Маріє, для того, щоб я Тебе величала через усе своє життя, через цілу вічність. Прийми мене за свою слугиню і не відкидай мене від себе, хоч я і на це і не заслуговую. Мати моя предобра, я поклала усю свою надію на Тебе одну. Дякую Господові, що у своєму милосерді дав мені надію на Тебе. Правда, за ту ласку я була невдячна, бо своїми гріхами прогнівила Твого Сина. Але надіюся, що через конечні заслуги Ісуса Христа і через Твоє заступництво дістану прощення. Одне лише мене непокоїть – те, що знову можу втратити Божу ласку, бо ворог мого спасіння безупинно наступає на мене, намагається щоразу новими спокусами відтягнути мене від Бога і від Тебе, Марія. Але нічого він мені не вдіє, коли ти, Марія, візьмеш мене в свою опіку. Тож охороняй мене і не дозволь, щоб я знову образила Господа Бога. О моя мати, знаю певно, що коли ти будеш моєю охороною, то ніколи не втрачу ні своєї душі, ні неба, ні Бога свого. Цієї ласки бажаю, виєднай її для мене. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона. О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму, а Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.